Апаратна нарада у Слов'янському виконкомі почалась із вручення подарунків. В рамках договору партнерства та співробітництва місто Коростень передало Слов'янську ікони. Наразі гранітні ікони Святого Миколая Чудотворця і Діви Марії отримали настоятели українських церков Слов'янська.
Я хочу щиро прийняти ці ікони, які будуть розміщені, сподіваюсь, у новому храмі Свято-Троїцькому, який буде побудований на площі Комунарів, яку, я думаю, ми перейменуємо, тому що не може бути в українському місті у 21 столітті площа Комунарів. А тим більше там буде стояти храм, за який ще треба проголосувати. Тому що ще має бути одна сесія, і наша міська рада повинна затвердити своїм рішенням остаточне передання цієї земельної ділянки під будівництво храму Української нашої справжньої православної церкви, яка відстоює інтереси саме України, а не якихось інших сусідів. Нехай вони будуть для нас добрі чи погані, але вони є сусіди, і тому про це не треба забувати.
Від урочистостей до благоустрою продовжують традицію попередників. Наразі у виконкомі відновлюють роботи комісії, що буде слідкувати за благоустроєм Слов'янська. Про це заявило керівництво міста.
В этот четверг на 10 часов я приглашаю средства массовой информации. Дмитрий Викторович у нас ответственный. И начинаем работу этой комиссии. Вы помните, <clears throat> она работает по улицам нашего города. Ну, функции ее предупредительные.
Відновлення багатоповерхових будинків на стадії завершення. Кошти виділено. Втім, підрядники досі чекають на грошові надходження, які так і не нараховані.
Акты выполненных работ по многоэтажному жилому фонду поступают в управление, заявки делаются, но финансирование в казначействе до сих пор на прежнем уровне. Это основная из проблем. Хотя работы практически уже близятся к завершению по нашим аварийным домам.
Точного графіку відключень енергопостачання Слов'янський РЕМ не має досі. Віялові відключення – болюча тема для мешканців мікрорайону «Хімік». Багато домівок мікрорайону має теплопункти, що залежать від електрики. Під час відключень опалення домівок припиняється.
Половина микрорайона, где частный сектор и нет теплопунктов, там свет горит благополучно. Там, где у нас теплопункты, через 10 минут после включения света батареи холодные. Мало того, что у людей и так 14-15 градусов в квартире, даже с батареями. Вы обещали этот вопрос как-то решить, как-то пересмотреть.
Я думаю, если будут минусовые температуры, котельная откроется. И частный сектор вместе с Черембовкой отключается.
Котельная у нас в каждом доме своя котельная. Вы меня слышите? В каждом доме Котельная, вы отключили полностью микрорайон. Все. То, что котельная работает Химпромовская через дорогу, она никакого отношения к нам в данный момент не имеет.
Котельная тоже отключается вместе с микрорайоном Химик.
Керівництво міста, в свою чергу, доручило РЕМу переглянути питання щодо відключення мікрорайону «Хімік». Наостанок представили нового начальника відділу реєстрації актів цивільного стану Слов'янського міського управління юстиції. На цю посаду призначена Наталія Коритна, яка працює в органах юстиції з 2003 року.